Як я повністю втратила віру в себе, а потім випадково пробігла найкращу п'ятірку. Інструкція, як робити, точно не треба, якщо ви адекватний біговий початківець, або ж якщо ви вперті та я все знаю, як я, то робіть, але з відповідальністю за власне серце. Маємо четвертий місяць реабілітації після операції, гормональні стрибки з усіма наслідками та слабку зозулю. Прийняти рішення, фокусуватися на терапії та при кожному відкаті бігти. І нарешті не від себе, а до висновків. Цікаво, чи колись я все-таки <laughs> добіжу до них. Не бігові кросівки – біжи. Болить там, де боліти не мало б – біжи. Відсутність нормального сну, бо шахеди над головою – біжи. Злість, сум, відчай – біжи тим паче. Правило зменшення значущості працює. Я доєдналась до бігозбору з надією вибігти п'ятірку в 30 хвилин на дедлайн 13 квітня, а вибігла вже 15 березня. Любіть себе, бігайте свідомо і не женіться за швидкими результатами. Фокусуйтеся на процесі, і воно вийде само. Я перевірила.